Колись моя бабуся казала: "Хатнього вора не вбережешся". Знаєте, в нашій країні зараз відбувається те саме. Коли ворог зсередини під прикриттям доброї справи робить все на користь нашого спільного ворога, то, знаєте, дуже важко боротися. Мало того, що хлопці гинуть, і цьому, здається, немає ні кінця, ні краю. Але ж такі, як Кременовська і її подільник Святогор, і я думаю, що вони не самі це все творять і скоро викриють всіх їх. Це дуже важко, але люди, ви повинні знати в обличчя цих потвор, які сприяють тому, що відбувається кожного дня. Немає спокою жодному українцю, не можна жити в таких умовах, і це потрібно закінчувати. І спочатку, я вважаю, що потрібно якраз викрити ось всіх цих ворогів. До речі, на них заведено вже кримінальні справи, і залишилось, як то кажеться, це справа часу. Але якщо самі люди будуть об'єднуватись і просто, знаєте, поширювати цю інформацію про цих людей, бо я думаю, що не всі знають, хто вона така і що вона робить. Ви просто послідкуйте за тим, ось в цьому відео дуже гарно викладено вся інформація про неї, скільки років вона це робила, і саме вона сприяла тому, що відбулося у 2022 році в Україні і до цих пір відбувається.